Емі!
Не йди туди!
Боже мій.
Лі, ми всі дуже раді тобі.
Думаю, це не зовсім так.
Докторе, це Лі Везерс із корпорації.
Мені потрібна інформація щодо Morgan.
Morgan була нашою третьою спробою, наше маленьке відкриття, наступна сходинка еволюції. Вона створена з синтетичної Д Н К. За місяць навчилась ходити і говорити. За півроку вона перевищила всі наші очікування.
Я б хотіла обговорити той інцидент.
Вона осатаніла. В наших серцях була радість, поки ми не повернулися до неї спиною.
Від продюсера Рідлі Скотта.
Ти трохи засмучена, Morgan?
Так.
Тобі подобається тут?
Так.
А що саме?
Люблю своїх друзів.
Думаєш, ти їм друг? Для друзів що, нормально замикати одне одного в клітках? Що б ти зробила, якби я заборонив тобі виходити з цієї кімнати? Або порекомендував тебе ліквідувати?
Припиніть це.
Відповідай! Що б ти зробила?
Де Morgan?
Двадцяте століття Фокс представляє.
Ініціюю замкнення.
Ви не зрозуміли, що вона досі еволюціонує.
Десять, дев'ять,
Люди в цьому домі в небезпеці.
вісім,
Її треба знищити.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Не бійся. Нарешті почуваюсь собою.
Morgan. Незабаром.